Вітаю в авторському проєкті Art TV, який виходить за підтримки Національної спілки художників України.
Вітаю, добрий день.
Сьогодні наш гість Вадим Михальчук, відомий український митець, заслужений художник України, колекціонер, викладач, відома як в Україні, так і в світі людина. Пане Вадиме, коли дивишся ваші роботи, вони дуже різноманітні. Виникає чимало асоціацій. Це і сюрреалізм, і модернізм ХХ століття, і абстракціонізм. Чимало асоціацій з творчістю Пікассо і багатьох митців, які визначали мистецтво ХХ століття. Все ж таки, як би ви самі визначили ваш творчий метод?
Все своє життя я малюю і спілкуюсь з художниками. І іноді з великими художниками. І тому <laughs> я не можу відноситись дуже серйозно до своєї творчості і позиціоную себе як просто майстра декоративного живопису. Умовно можна назвати це все модерним, як називають це все за кордоном. Тому і свої проекти, і каталог, і велику виставку я назвав просто «Веселі картинки».
Чому така назва? Ви сказали, не дуже серйозно позиціонуєте себе.
Бо я просто хочу нести людям радість і позитив своєю творчістю. Мені не завжди це вдається, але я впевнено йду по цьому шляху.
От я передивлялась вашу творчість, вона різноманітна, і у мене чимало асоціацій саме з європейською традицією. Тим не менше, напевно, навіяна багатьма подорожами в східній країні ваші твори відображають там ваші подорожі в Китай, в Індію, там, ви бували і в Сполучених Штатах країни, в Сполучених Штатах Америки. Все ж таки, Захід чи Схід, що вам ближче?
Ви знаєте, коли я приїхав перший раз із Індії, в мене не залишилось жодних сумнівів, що ми Європа. Бо Схід – це дуже, дуже цікавий світ, але він інакший. Тому Весь український живопис, безперечно, є європейським живописом. Ну і мені більш подобається розвиток мистецтва, бо я його вивчаю все життя, вже і викладаю 24 роки історію мистецтва. Мені подобається, мені більш до серця, так би мовити, не класичний живопис, але класичний живопис я теж люблю і ціную, і завжди в музеях світу я не тільки сучасним мистецтвом цікавлюся, а завжди вивчаю і майстрів і середньовіччя, і відродження, і класичного мистецтва. Мені це теж дуже цікаво. Але я вибрав собі отакий от напрямок. Мені це подобається. І я вважаю, що подобається не тільки мені.
У вас чимало друзів, я знаю, в мистецькому середовищі, і ви товаришуєте з родинами відомих митців, класиків. Розкажіть про це, це цікаво глядачам, я думаю.
Так, можна сказати, що таким чином я і став колекціонером, бо я багато років спілкувався і дружив з родиною Лерман, Зої, Наумовни вже покійній. На жаль, в мене є декілька її робіт, ви можете побачити в майстерні.
Угу.
Дуже, дуже гарний художник. Я зараз спілкуюся і товаришую з її сином Олександром Луцкевичем, він живе в Мюнхені. Також я дружив з Тетяною Миколаївною Голомбієвською, академіком, народним художником України. Ну, це взагалі просто вершина майстерності. Я з глибокою повагою становлюся до її творчості. Ну і теж в мене в майстерні є її роботи. І теж я спілкуюся і дружу з Миколою Знобою, її сином, з Вероникою, його жінкою. Я підтримую такі родинні стосунки, ну, і буду підтримувати все життя. От бачите, в мене робота Матвія Вайсберга. Його жінка захистила блискуче під моїм керівництвом магістерську роботу, а художнику дуже зручно, коли у нього жінка мистецтвознавець. І я підтримую стосунки і з Матвієм, і просто він неймовірна людина, він філософ, і дуже знаний в Україні і в світі митець. І таким чином і можна назвати мене колекціонером, бо в мене є роботи цих художників.
Хотілося б торкнутися ще одного напрямку, який дуже присутній в вашій творчості. Це урбаністика і, власне, увага до Києва. Навіть переглядаючи вашу сторінку в соціальних мережах, постійно лунає тема «Київ – моє улюблене місто». Ну, це дійсно так, це ваше улюблене місто?
Я народився в Києві і завжди здивований, як люди залишають наше чарівне місто і мандрують світами, і живуть іноді в таких містах. Ну, просто я іноді їх не розумію.
В мене три родини, три рідні моїх сестри живуть в Лос-Анджелесі. Вони завжди мене запрошують, але я завжди приїжджаю як турист. З першого разу я ніколи в мене в житті не було навіть думки залишитись десь за кордоном. Я люблю Київ і багато його малюю. І можу привести приклад, що в цьому році виповнилося 70 років Київській галереї «Митець». І коли організатори виставки і видавники каталогу до цього, ну, це ювілей, серйозний, да, обрали мою роботу тільки, я написав її роки 3 тому, в 21-му, здається, році, але ніхто із митців не писав ніколи галерею «Митець».
Обрали вашу роботу.
А мені просто повезло, і так я попав на обкладинку і каталога. Це велика честь для мене. Я дуже вдячний Карині Кравець, що вона... Ну, бо за 70 років можете уявити, скільки талановитих художників виставлялося в цій галереї.
Говорили про те, що ви багато подорожуєте і були в спокусі залишитися будь-де в якийсь, але у вас не виникало такого бажання.
Дуже люблю. Ніколи. Ніколи.
А коли почалася війна і було дуже тяжко в перші місяці, і тоді не виникало?
Ви знаєте, я тут був, тут 34 майстерні у нас в комплексі. Я тут один був десь 2 місяці, нікого не було. І мені, надзвичайно було тяжко морально всім, всі ж розуміють такі часи. Но мені просто було дивно, куди всі люди, куди вони ділися. Бо я був, ще раз повторюю, багато в яких країнах і бачив багато людських доль, які склалися. І художнику, а для мене це найголовніше, дуже тяжко не просто вийти на якийсь рівень міжнародний, а просто хоча б наздогнати місцевих. Це, ну, з досвіду просто неможливо.
Це початківці маю на увазі.
Початківцю і навіть більше, навіть людині, яка вже на своїй землі вже чогось достигла, їй з нуля приходиться розпочинати свою кар'єру.
Починати.
І, ну, для творчості це просто, ну, в багатьох випадках це просто якийсь спад. Це можна багато прикладів назвати, коли це не стосувалося митця. У нас Марчук прекрасний художник, але це винятки.
Але я впевнена, що ваші роботи є за кордоном, в приватних колекціях в тому числі.
Є за кордоном, і є в музеях за кордоном, і навіть деякі дилери мені пропонували і жити за кордоном, і створювати роботи. Я завжди мої умови приїхати, попрацювати місяць-два і повернутися Додому. Ну, мене надихає от ця земля, наші гарні жінки, наше прекрасне місце. Мене це надихає. Я думаю, що в моїй творчості це видно.
Все ж таки хотілося б поговорити про мистецтво, власне, воєнного часу, що зараз дуже актуально. Попри те, що чимало митців виїхали, все ж таки місто потрапляє постійно під ворожі атаки. Київ і не тільки Київ. Мистецьке життя в Україні вирує. Як ви це поясните?
Цей феномен будуть вивчати мистецтвознавці всього світу, бо я думаю, що більше це ніколи не повториться. Але у нас зараз музейні колекції або в сховищах, або вивезені. І ніколи такого не було. У молодих, особливо у молодих художників, є можливість виставлятися в музейному просторі. Це дуже цікаво і це, ну, ніколи в світі такого не було. Тому життя просто творче, і виставкове, і галерейне вирує, ну, весь світ дивується. Я сам іноді дивуюсь, мене запрошують по 2 рази на день на якісь... Я не встигаю на всі заходи. Ну, одно з пояснень цьому це пустуючі музейні, але це теж для молодих можливість унікальна. Хоча не бажаю нікому в світі такої можливості.
Тобто це час, коли виклики є можливостями одночасно, в тому числі для митців.
Це завжди так було. Завжди виклики були можливостями. І багато митців створюють і зараз, ну, просто надзвичайно гарні роботи. От я завжди любив своїх студентів, мистецтвознавців майбутніх, водити не просто по виставках, а по майстернях художників. Я можу привести приклад Матвій Вайсберг. В нього є дуже цікавий твір «Стіна». Він був в багатьох країнах світу, і в парламенті Польщі, ну, в багатьох країнах світу експонувався. Там багато картин на тему Майдану. І, ну, мистецтвознавці майбутні – це в основному дівчата. І я просто завжди дивуюся, він так розповідає про створення твору, про тяжкі часи створення, що дівчата просто плачуть. Я це бачив неодноразово, і я завжди просто Матвій Вайсберг, ну просто педагог з великої літери. Я надіюся, що знов повернуться студенти до України, і в мене буде можливість знов водити к Матвію в майстерню, бо це дуже цікаво. І вони запам'ятовуються на все життя.
Ви є професором, викладаєте в Національній академії керівних кадрів культури і мистецтв. Ви щойно сказали, що коли повернуться студенти, чимало виїхало у зв'язку з війною?
Дуже багато, і мені ну, викладати історію мистецтва і не бачити фідбеку моментально дуже тяжко, бо я ціную, коли мої студенти разом зі мною вивчають його, ну так би мовити, ну не так би мовити, а в музеях, на виставках. А В онлайн форматі це тяжко. І те, що просто може сказати викладач, вони, зазвичай можуть просто прочитати. І тому нема такого задоволення в мене, як раніше. Але все одно перші курси з'являються вживу, другий, третій, там магістри, вони за кордоном, аспіранти багато за кордоном. Мені це не дуже подобається, але що робити, кому зараз легко. Тому викладаємо і в онлайн форматі, і я голова приймальної комісії, приймаємо іспити, проводимо тести, змінюємось разом з ситуацією.
Ну, змішаний формат, бо все ж таки хтось залишився, чи суто онлайн формат?
Змішане. Я дуже радію, коли до мене в майстерню приходять аспіранти, і така праця, коли ми разом, більш ефективна.
Ви фахівець, в тому числі з галерейного бізнесу, який до війни в Україні був досить розвинений. Як вплинула війна і які зараз основні тенденції ви могли б назвати?
Взагалі галерейники, це, на мою думку, це просто подвижники. А особливо ті галереї, які вистояли там в нашій країні 20-30 років, їх можна перерахувати на пальцях однієї руки. Це просто гіганти, вони цим живуть і, як на Заході, на жаль, не отримують того в матеріальному плані, що є половиною, можна умовно розділити діяльність галереї, як половина – це наукова діяльність, розкрутка митця, допомога йому в творчих проєктах, а друга половина – комерційна складова. У нас, на жаль, це не працює. Хоча ми якимись зігзагами, але йдемо, все одно в напрямку Європи ми йдемо, це очевидно. Але, на жаль, від галерейної діяльності,
Закриваються галереї чи ні?
закриваються. Закриваються, і завжди я сміюся, коли мене студенти або навіть спеціалісти запитують, скільки, наприклад, в Україні чи в Києві галерей. Я кажу, я все життя цим займаюся і не можу назвати ніколи, навіть приблизно, я навіть багатьох, на диво, не знаю галерейників.
Приблизно.
Галереї з'являються і будуть з'являтись, бо дуже багато мотивів у їх організаторів, дуже багато. Навіть може бути такий мотив, що дівчина закінчила факультет мистецтвознавства, і там батько відкриває галерею. Але галерея працює деякий час, і це все одно на користь українському мистецтву. І їх дуже багато. В Києві десятки, сотні галерей, і про половину із них я, наприклад, не знаю. Але з задоволенням вивчаю цей дивний світ.
Ну, такі відомі галереї, як «Митець», скажімо, працюють стабільно зараз. Можна так сказати.
70 років вона працює, бо
Так, а чекайте, за радянських часів хіба були галереї?
За радянських часів був построєний будинок для художників, галерея на першому поверсі, оці майстерні були.
Угу. Угу.
І дуже дивно, що капіталізм ще нас залишає в цих приміщеннях.
Угу.
І дякую керівництву спілки, бо це дуже складно підтримувати це велике господарство. Тому галерея «Митець» – це галерея Київської організації Національної спілки художників України, і вона існує. І зараз нове керівництво вже пару років, Карина Кравець, і просто за її приходом все нормалізувалося. Зникли, слава Богу, борги, і керівництво допомагає по комунальних там всяких послугах. Галерея працює, і кожні 2 тижні новий проєкт, дуже цікаві, я вас запрошую завжди.
А все ж таки ваші роботи, окрім цієї галереї «Митець», де можна ще побачити? Багатьом цікаво. В яких галереях? Ну, пересічним киянам, наприклад.
Ну, в усіх, ну, не в усіх, звичайно, в багатьох музеях України, ну, в Одеському художньому музеї. Я дякую Олександру Ройтбурду, у мене висить його робота. Це просто геніальний митець, і дуже цікаво в нього було творче і суспільне життя. Він був директором Одеського художнього музею, і там було багато скандалів, але він дуже гарно провів свою каденцію і залишив пам'ять про себе. Він запросив мене, взяв мою роботу до колекції Одеського художнього музею. Я дуже пишаюсь. Харківський художній музей, ну, Київська національна Київська картинна галерея.
Це провідні музеї, ви називаєте, так?
Так, музей Тараса Григоровича Шевченка, в дирекції виставок Національної спілки художників України, колекції Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури, моя робота в музеї, а туди дуже тяжко потрапити. Так що, ну, я, якщо їду в якесь місце, там, наприклад, Чернігів, в мене є така звичка взяти свою роботу і подарувати музею. І ніколи мені не відмовляють. Беруть до колекції, а це дуже приємно для любого художника, бо в нас не буде, а картина залишається в музеї гарантовано. А приватні колекції – це дуже складна історія.
А за кордоном наразі виставляєтесь під час війни?
Представляюсь, мене зараз запрошують знов на Beverly Hills Art Show 24. Але я не знаю, от чесно, в мене зараз нема
Натхнення.
не то що натхнення, нема просто бажання ні робити персональну виставку, ні їхати за кордон виставлятися. Бо така складна ситуація, і мені здається, я повинен бути тут.
Все ж таки Україна в мистецькому просторі не є винятком. І взагалі от є дві такі засадничі тенденції. Це традиційне мистецтво, традиційна школа і сучасне мистецтво. Все ж таки, якщо брати Україну, який з цих напрямків більш затребуваний, більш актуальний зараз в нашому суспільстві?
Обидва. Обидва напрямки були, є і будуть затребувані завжди. І не тільки в Україні, а й у всьому світі, бо люди різні і різне подобається, і багато хто не сприймає моє мистецтво. Я відношусь до цього цілком з розумінням.
Веселі картинки.
Веселі картинки, багато мені ректор приїхав сюди і каже: Вадим, все в тебе виходить, але дівчат ти не малюй, бо вони в тебе не виходять.
У вас чимало жінок оголених. Ну це ж класичний підхід. Будь-який митець так формується.
Ну, бо у нас в країні дуже гарні дівчата. І тому я не можу зосередитись на однієї і, дай Боже, буду малювати різних і надалі.
Ви сказали, обидва напрямки затребувані, і ви себе позиціонуєте, і у вас модерністський напрямок. А вам до вподоби яке мистецтво особисто вам?
В мене багато творів і реалістичних, і, ну, ось свого Борю я написав, це ж реалізм. І писав я і академіка Гуріна, бо він прийняв участь покійного, на жаль, в моєму житті, давав мені рекомендацію в спілку художників свого часу. Так що в мене багато портретів і реалістичних. Але мені це менше подобається, бо я завжди розповідаю, мені дзвонить мама із Америки і каже, що ти зараз робиш? Я кажу, малюю ухо. Дзвонить на слідуючий день, малюю шию. А тут є можливість створювати твір на протязі, ну, там, день, два, три, тиждень. І не занурюватись у якісь там... Але якщо потрібно буде зануритись, я можу написати ваш портрет, вам сподобається в реалістичній манері, так що запрошую вас.
Ну, я більше, от я прихильниця портретів в реалістичній манері, якщо портрети брати, свої портрети.
Я вмію їх малювати. Але мені більш подобається таке мистецтво, умовно назвемо його модерн. Бо цей термін універсальний і він підходить до всього, що не є реалізмом. Це, звичайно, я спрощую, але так, щоб було понятно людям.
Але якщо брати відомих жінок, хто вас надихає? Я бачила, Фріда Кало у вас є там на аватарці.
Відомих жінок мене надихають всі жінки без винятку, чесно. Але буває.
Так буває.
Ну, звичайно, малюю я тих, хто погоджується. Бо це складне питання.
Зрозуміло.
Завжди для всіх митців Відношення з натурницями – це цілий світ. І кожен в ньому шукає свою дорогу.
Ну, жінки і мистецтво – це особлива тема і джерело натхнення, предмет натхнення.
Це джерело натхнення, ви правильно сказали, завжди було, є і буде.
А про що ви мрієте?
А ви знаєте, мої мрії здійснюються. У мене немає таких мрій, бо в мене, ну, я щаслива людина. У мене є можливість робити те, що мені подобається. І це найбільше щастя, я вважаю, для дорослої людини, яке може бути.
Ну, ви реалізований митець, це нормально.
І я багато працюю, бо це для мене не праця і не робота, це для мене, ну не дивуйтесь, для мене це просто задоволення. Це якась там, можна сказати, і медитація. І я не ускладнюю і цей процес, і свою роль в мистецтві я не ускладнюю. Я відношусь до цього просто. І це мені допомагає жити і далі, і створювати такі
Шедеври.
життєрадісні картинки.
Вважається щасливою людина, для якої хобі і робота – це одне і те саме, яка отримує задоволення від того, що робить.
Всі мої напрямки діяльності, я видаю каталоги, допомагаю художникам, проводжу виставки. Це все для мене не робота, а задоволення. Бо я не просто цим займаюся, а я люблю художників, я люблю їх діяльність, бо художники, якщо ви з ними спілкувалися, кожен художник – це просто такий всесвіт, це незвичайні люди. І коли з маршрутки, зі звичайного життя потрапляєш в майстерню художника і починаєш з ним розмову, забуваєш просто про все. Бо у художників дуже складний, цікавий всесвіт. От у мене зараз сусід Борис Матвійович Коган, син Коган Шаца, відомого київського теж художника, то просто кожна бесіда з ним, це ну, просто я з марсіанином розмовляю.
Чому?
Ну, він може абсолютно не знати про те, що в Києві, хоча він живе в цьому будинку.
Ну, це арт-терапія, до речі.
Арт-терапія. Він взагалі живе в своєму всесвіті і малює такі картини. Я завжди просто здивований і радісно здивований. І в мене його декілька робіт, і я просто іноді не очікую від нього такого. Він вже трошки за 70, але просто він молодий душею.
Ну, напевно ж тому в час війни арт-терапія дуже важлива, і це засіб для військових, для людей, які трагедії пережили життєві.
Так. Так, я теж проводив з військовими арт-терапію, і це дуже складно морально, але їм це допомагає. Це точно їм У нас в академії проводяться багато заходів на цю тематику, арт-терапія. Але це не думайте, що це просто. Бо для митця це дуже складно передати людям з передової цей позитивний настрій, але потім вони, буквально там 20-30 хвилин, і вони відключаються, починають щось створювати, і це на них позитивно діє.
Для митця.
Я свідок, багато разів це бачив. Але це морально не дуже легко.
Але треба працювати над цим.
Треба працювати. Нам всім треба, що можна сказати, кому зараз легко? Кому?
Як би ви визначили своє кредо, от як такий підсумок розмови і підсумок певний ваш якогось періоду часу? От за останній, наприклад, от який ви зробили головний висновок за 2 роки, коли триває війна в Україні?
Я просто дякую Богові, що в мене є можливість, не дивлячись складнощі у нас у всіх. Я не буду ділитися своїми, але вони у нас у всіх є. Ну, буквально перші там місяці війни не було фарб. І треба було щось придумати, не було полотна, ну, бо вся логістика трохи... І може ще буде і ще таке щось. Але знаходиться завжди якийсь варіант діяльності. Можна переходити на другі носії, там, на картон. Ну, я не хочу ускладнювати це все, але я дуже вдячний долі, вдячний, що в мене є можливість робити своє. І завжди я люблю підсумовувати бесіду, навіть яка була і негативна, а нам своє робити. І ми своє робимо.
Дякую вам за цікаву розмову. А глядачам хотіла б нагадати, що сьогодні нашим гостем був відомий український художник, колекціонер, мистецтвознавець Вадим Михальчук.
До побачення, до зустрічі в галереях і музеях нашого чарівного міста.
Дякую.
Берегть цей міст.